Рік після атаки 8 липня 2024 року росіяни поцілили в дитячу лікарню «Охматдит». Крилата ракета Х-101 влучила в токсикологічний корпус і пошкодила ще 4 будівлі. Двоє людей, лікар та відвідувач закладу, загинули відразу. Два хлопчики-пацієнти померли у наступні дні. Сьогодні медики закладу згадують трагедію та розповідають, що встигли відновити у лікарні. Соня Григорчук продовжить.
Лікарі зробили обхід, до нас вже почали поступати пацієнти. Все було як зазвичай, ну, тобто робота йшла, перев'язки, маніпуляції, антибіотики.
Ранок 8 липня 24-го почався як звичайний робочий день, пригадує медсестра Оксана. Близько 10-ї оголосили тривогу, і фахівці почали переводити маленьких пацієнтів до укриття.
Є ті, які як тільки почули повітряну тривогу, вони самі спустилися, деяких приходилося інформувати, щоб вони спускалися. Звичайно, деякі ще залишилися у відділенні, але хоча вони були в коридорі.
Жінка каже, коли переконалася, що діти в безпеці, забігла до сестринської взяти сумку з документами. Та до укриття вже не дісталась.
Тільки я заходжу за дві стіни, і це було доволі швидко. Це секунда часу, я вже зігнута на полу, накрита, ну, батьки притулилися, діти кричать.
Це не було як в фільмі, коли воно уповільнене, летить повільно скло, там цей вибух. Воно буквально там долі секунди. Дуже гучний вибух, хлопнули двері. Це потім я побачив, що їх повиривало.
Оксана каже, перше, що зробила, записала чоловіку відео, що вона жива. У відділенні на момент вибуху вже розпочалась операція, яку не можна було перервати.
Під час вибуху постраждала вся операційна бригада. Це і операційна сестра, і анестезіолог, анестезистка, вся хірургічна бригада. Але так як лікар стояв спиною до вікна і прикривав своїм тілом дитину, то дитина якраз і не постраждала.
Медики кажуть, не могли повірити, що ворожа ракета поцілила в лікарню.
Я пам'ятаю, як наш лікар підійшов до вікна, яке, типу, залишилося, і сказав фразу «півтоксикології немає». І в цей момент для мене я просто так, ну, не може бути.
Фахівці переділились на дві команди. Одні продовжували надавати допомогу постраждалим, інші приєднались до розбору завалів із рятувальниками та небайдужими.
Телефон постійно дзвонив, смски постійно приходили, писали і пацієнти, і колеги з інших лікарень, і друзі, знайомі.
Російська ракета влучила в токсикологічний корпус. Вона забрала життя лікарки-нефрологині Світлани Лук'янчик, а також дідуся однієї з пацієнток Володимира Петриченка. За декілька днів стало відомо про смерть двох хлопчиків – пацієнтів. Одного після атаки перевели в реанімацію іншого медзакладу, інший був у комі після операції на печінці. Ударом також пошкодило адміністративний, сучасний та старий хірургічний корпуси.
Одразу після цього ракетного удару у нас зникла електроенергія, тому що була пошкоджена і фактично зруйнована електропідстанція, яка живить лікарню.
Наше відділення, воно до цих пір зруйноване. Там немає вікон, немає дверей, все повибивало.
Пацієнтів, яких не могли далі приймати, перевели до інших лікарень чи запропонували виїхати на лікування за кордон.
Перші пацієнти, це пацієнти з онкозахворюванням, повернулись до нашого закладу буквально через 4 дні після прильоту. Через тиждень ми вже відновили прийом невідкладних випадків.
Близько місяця після удару частина лікарів працювала на базі інших медзакладів. Відділення пластично-реконструктивної хірургії, у якому працюють Оксана та Валерій, переїхало до обласної лікарні.
Ти там нічого не знаєш, де що знаходиться, все одно це не ті відчуття, і це доросла лікарня. Тому коли ми сказали, що нас забирають назад в ОХМАТДИТ, ми такі, нарешті. Це повернення додому.
Однак у своїй будівлі вони повноцінно працювати не можуть. Старий хірургічний корпус визнаний аварійним. Пацієнтів приймають у сучасному і поки що мають у розпорядженні всього 15 ліжок, а не 35, як раніше. Тут лікують, зокрема, діток із мінно-вибуховими травмами.
Дітки, вони більш вразливі. Якщо у них є змога краще загоювати рани при планових операціях, то коли є великі масиви пошкоджень, то навпаки важче переносять це.
Закупку нового обладнання замість знищеного на себе повністю взяли благодійники. Серед найбільших донорів – фундація Говарда Баффета та німецьке агентство GIZ.
Частина обладнання – це обладнання, якого у нас ніколи не було, але яке дозволило, зокрема, зробити роботу нашу більш ефективною. Це фактично крок вперед, а то і два, з точки зору наших технологічних можливостей.
Відновлювати сучасний корпус лікарні офіційно почали в червні цьогоріч. Будівельники оновлюють фасади, монтують металоконструкції, проводять внутрішні ремонти.
Зараз ідуть активно відновлювальні роботи як ззовні, так і всередині.
Повністю очікуємо здачу цього комплексу в експлуатацію після відновлення до початку холодів цього року.
У токсикологічному корпусі консерваційні роботи, а для старого хірургічного готують проєктну документацію.
Працівники «ОХМАТДИТ» написали медичне завдання, що їм не вистачає в інноваційному корпусі, і ми саме тут під це медичне завдання попросили проєктантів, щоб вони розробили корпус.
Єдине відділення, яке досі не працює на території лікарні – трансплантації кісткового мозку. Його хочуть якнайшвидше повернути в рідні стіни.
А в ньому є чисті приміщення, які потребують повітря певної чистоти і класу. Тому ми попросили підрядника внутрішнє відновлення пріоритизувати саме з цього третього відділення.
Попри минулорічну трагедію та складнощі у відбудові, лікарі ОХМАТДИТу надають допомогу на рівні показників попередніх років. Щодня тут турбуються про майже 600 пацієнтів, а минулого року прооперували майже 12 тисяч дітей. Соня Григорчук, Ігор Ткач, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».